двадцять другого травня в сесійній залі Білгород-Дністровської міської ради відбулось чергове засідання виконавчого комітету. Згідно з розпорядженням, на порядок денний було винесено низку важливих питань, серед яких і бюджетні зміни. Було розглянуто проєкт рішення щодо внесення змін до бюджету міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Внесено зміни до рішення щодо створення комісії з обстеження об'єктів, пошкоджених внаслідок війни.
У нас назва, е, частина назви дублюється з іншим е, положенням, з іншим складом комісії. Тому ми приводимо її в відповідність, щоб не було дублювання. Далі склад комісії уточнюємо, вводимо, да, нових членів комісії.
Вводимо двох депутатів, да.
Да. І скасовуємо.
Е, Сулакова і, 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 і в пункт третій дода-, додаємо ще одне рішення.
Да.
Так. Е, додаємо ще триста вісімдесят четверте рішення двадцять шостого нуль восьмого двадцять четвертого.
Розглянули пропозицію управління освіти на перенаправлення палива для потреб спортивної школи.
Управлінням освіти у дві тисячі двадцять другому році було закуплено бензин, пальне на використання у дитячих садках щодо генераторів. Розрахунок був здійснений на двадцять чотири години на добу, щоб генератор працював, а по факту працювали по актам зданим на менше годин, вісім годин робочих, а то десь десять годин, тому виникла економія у двадцять другому році. У двадцять четвертому році до управління освіти звернулася дитячо-юнацька спортивна школа, яка також підпорядкована управлінню освіти, із наданням пального у кількості сімсот вісімдесят шість літрів.
Обговорено щорічний звіт про виконання міської програми цивільного захисту та потребу в захисних спорудах.
Загальна потреба у нас складає в постійній готовності сім захисних споруд, в непостійній готовності, это которые термін приведення дванадцять, дванадцять годин, вісімдесят дві захисні споруди. З них сейчас на тери-, на території міста є в наявності тридцять захисних споруд і тридцять два найпростіших укриття.
Вирішувалось питання передачі витрат на капремонт фонтану в Михайлівському сквері та взяття на баланс міським центром благоустрій елементів благоустрою. За підсумками засідання були ухвалені рішення, що стосуються ключових сфер життя міської громади – від фінансів і освіти до соціального захисту та благоустрою. Прийняті заходи спрямовані на покращення добробуту мешканців Білгорода-Дністровського та забезпечення їх базових потреб в умовах воєнного часу. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.